Яка майже знаходиться на першому плані картини. Ну, чесно кажучи, майже до останнього а, фізіогномично персонажі не були визначені, але на а, е,
На передостанньому етапі завершення картини.
так, так. За побажаннями публіки одному з персонажів було
Яка, яка дихала в потилицю.
надано рис відомого політика. Ой.
Челядніна шістнадцятого століття.
Так. Краще не згадувати.
А хто саме там його вбиває?
Ну, один з...
Один із наших.
Один з наших.
Із, один із героїв АТО.
Активіст Майдану.
Активіст Рівненського Майдану.
Так, так.
А це все Нікітін е, зразу хронометражує, тоді ж кіно не було, телебачення не було, камери не було, і тому замалював, що для потомків було, це, лишилося те, що зробилося тоді, коли челядніна, скажімо так,
Так, так. Перемогли.
перемогли. Він зляканий, переляканий, ну, тут поки що дія. Наскільки він відступить, не відступить, ну, надіємося, що і ця ситуація, яка зараз у нас в країні, нарешті завершиться відступом ото челядніна шістнадцятого століття, і Україна буде далі в наших же ж кордонах, тих, які ми існували до цього часу, до нападу до Росії на Україну, до анексії Криму і до подій в, на, на сході нашої держави.
Так, так.
Ну, Нікітін не тільки це замалював, а замалював всю картину. Ви бачите, знову ж таки твікс, як з Булигами, так і зараз. Нікітін тут, Нікітін там. Хто хоче, може підійти сфотографуватися між двома Нікітінами.
Ні, ну справа в тім, що просто на картині е, історичній, про яку Микола розповідав, яка була написана в шістнадцятому столітті, там теж присутній художник, е, який не займається ніякими військовими справами, і він ніби так для себе вибирає композицію майбутньої картини, і тому це така просто перекличка, окрім того, що це прийом барокового мистецтва, коли присутня фігура, чи яка запрошує до споглядання дійства, чи автор, який пропонує подивитись на те, що бачить він, то це ще є, так би мовити, оця перекличка з картини шістнадцятого століття.
Ну, тут багато перекличок є, ви бачите, там, якщо подивитися на цю гармату, гармата є на тій картині давній, і гармата, навіть в середовищі істориків мистецтва дискусія велася, хто в кого е, позичив зображення цієї гармати, чи Кранах в Дюрера, чи Дюрер в Кранаха.
Позичив.
Але так як ця картина була написана, та картина, яка знаходиться в Варшаві, була написана вже е, за аналізом хімічним доказано в початку тридцятих років, то скоріше всього, що Хтось із школи Кранаха, бо тут не доказано, що це і ясно Кранах, запозичив Дюрера, бо Дюрер написав цю гармату раніше, але там є графічне зображено той рисунок, і тому от перекликається, і знову ж таки в Нікітіна ця гармата є. Оцей вже, як я говорив, пушкар, він теж є, він, мабуть, німець був, він був, так, і те, що, то, що в Кранаха є.
Так, кранахівський такий.
І він зображений теж на цій, на цій картині. Ну, князь Острозький зрозуміло, прапор князя Острозького зрозуміло, тільки ми на сучасному етапі знаємо, що вже Василя Костянтина Острозького і всіх інших далі була зверху стрілка гостра, а в Костянтина Івановича ще була півкруг, два півкруга. Якраз от Олег Однороженко, він заступник зараз командира батальйону Азов. Він один з кращих взагалі, ну не один, а взагалі найкращий геральдист України, і він доказав, що в принципі формування герба князів Острозьких йшло від того давнього Тризуба. Вони ж від Рюриковичів себе випроводять, і тому від Володимира Тризуба далі йшло вона модифікація, і так вона перевернувся тризуб і стало з такими два півкола, потім додався півмісяць і зірка. Тобто формування герба йшло якраз руськими традиціями, а не традиціями геральдики Польщі, коли казали, що це Леліва і Огончик. Ну, насправді воно не так було, і зараз вже доказано.
Ну і, до речі, на картині шістнадцятого століття той самий прапор.
Теж той самий прапор якраз з таким гербом є зображений. Тобто тут перегукуються явно ці дві картини. Ніхто в на сучасному етапі, в принципі, не може відійти від тої первісної картини, і тому е, ясно, що багато є перекликань з тим давнім живописом. Але дуже добре, що художники повертаються, вивчають і творять нове. Так що, думаю, на цьому таємниці ми більш-менш розкрили. Хто хоче, може ще дивитися себе, що там вгадувати себе чи когось.
Може, себе знайде.
Так. Може, в московитах, ну, думаю, не дуже, бо вони там топляться, краще все-таки жити. А